Ольга Асауляк. Книга «Вогонь очищення». Розділ другий. Плюсове глобальне поле, така собі неіснуюча ідилія для землян, не могла би бути еталоном досконалості, оскільки розвиток прогресивного процесу забезпечується протиборством різнополюсових начал. Позитивна енергоструктура існувала б у часі і просторі як щось раз і назавжди дане, не усвідомлюючи природи негативного впливу, а значить не осягнувши суті зла і різниці між добром і злом. Глобальна плюсова система існувала на нашій планеті порівняно короткий період, з початку сьомого дня творіння до гріхопадіння Єви, і існує в деяких цивілізаціях високого рівня, де розвиток індивідуумів уже пройшов усі необхідні етапи вдосконалення і несе функцію всесвітнього творення за умови позитивної енерговіддачі. Такий стан на даному етапі недосяжний для нашої планети, яка виконує функцію дослідного поля Всесвіту, де енергетика розуму проходить інкубаційний період, а значить, повинна забезпечуватися умовами для постійного розвитку. Глобальне негативне поле може створити умови для загибелі цивілізації, що теж недопустимо, тому воно регулюється енергією космосу, тобто відбувається трансформована нейтралізація негативно заряджених полів над деякими регіонами планети. Утворення негативних вогнищ у малому масштабі, тобто негативізація на рівні групи локальних полів, здатна за мінімальний термін перезарядити велику територію, діючи не тільки на сусідні енергополя, але й на джерела енергопосилів, тобто на матерію людського мозку. У цьому головна причина виникнення війн, масових обурень, безумств, які ведуть до хаосу. Одиничні точкові джерела позитивної енергії подавляються негативним середовищем, як камінь на схилі гори, який змітає лавина. Один із видів космічної допомоги – підсилення енергетики особливо стійких точкових джерел позитивного заряду і об'єднання їх в ударні групи не за територіальними ознаками, а за спорідненістю енергоструктур. Об'єднані плюсові енергополя схожі на острови із розрізнених одиниць, є маяками, опорними пунктами, природними нейтралізаторами середовища. Найбільш сильні енергоодиниці в процесі роботи з ними стають зв'язковими планети із космічним розумом. Кожна з них несе певну функцію, виконуючи своє призначення, приймаючи інформацію з космосу.
Негативне розумне начало також створює на Землі свої опорні пункти, намагаючись не стільки створити своїх зв'язкових із готового негативного матеріалу, скільки перезарядити позитивно заряджені одиниці, задіяні в роботу позитивного енергополя, із тих, з ким уже почалась робота на включенні. Коли вибивається одна чи кілька таких одиниць, послаблюється позитивна направленість всього енергополя, а одиниця, яку вибивають, або, перезарядившись, починає функціонувати в негативному блоці, або залишається без діла, втрачаючи енергопотенціал аж до повного виснаження енергозапасів. Схожу перезарядку здатні провести й позитивні блоки, вибиваючи ключові одиниці із стану противника, очищаючи їх і залучаючи до роботи. Земною мовою цей процес називається протистояння добра і зла.